Друже мій, не йди в той бік, де тебе лякають. Чим завгодно, бо коли лякають, тоді маніпулюють, тоді й крадуть твої сили. Йди у той бік, де відчуваєш тверду землю під ногами, а в глибині душі міцний стовбур твого духу. Прислухайся, як струменіють соки життя по тому стовбуру. Відчувай, як підтримує тебе земля. Вдивляйся в безкрайній обрій неба, свого неба, і підтримуй ту любов, що народжується у твоєму серці. Та вір, все, про що ти мрієш, можливо. Тобі потрібно буде час від часу робити вибір. Хай він буде твоїм. Навіть тоді, коли він буде помилковим, він з часом подарує тобі важливий досвід, за яким ти, може, й прийшов у цей світ. Йди в бік любові й свідомості, і тоді всі жахи, якими сьогодні годує тебе система, стануть розміром з комашку, якої не варто й боятися. Кожного дня згадуй про найважливіше. У цьому світі твоя душа на незначний, обмежений час. Використай його красиво і за можливостю свідомо. Виграти битву, ту, що в душі. Стати переможцем на своєму особистому внутрішньому фронті. Це можеш тільки ти, більше ніхто. Може, ніхто і не побачить тієї битви і не почує тих вибухів, що пролунали у тобі. Тільки ти знаєш і перемагаєш кожного дня. Ненависть, що піднімається в душі до ворога, ти переплавляєш на любов до того, хто поряд з тобою зараз. Бо вже знаєш, бо твоя любов – то і розрада, і зброя, і ліки. Страх та розпач перетворюєш на мужність та зібраність. Бите скло з рожевих окулярів заміняєш на ціле і прозоре. Запалюєш свічку надії у темряві і відновляєш віру в свій дух.
І усвідомивши і прийнявши собі всі протилежності, знаходиш ту золоту середину, ту дорогу, по якій виходиш із поля внутрішньої війни у свою тишу, спокій і впевненість. І знаходишся в цьому стані попри всі негаразди і жахи оточуючого тебе світу. Бо ти вже знаєш, що все починається з того, що ти несеш у собі.